Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні, як і завжди, мій топ тижня за двадцять шосте жовтня. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, які ж треки зайшли вам. І трошки хочу спочатку поговорити про те, що в моєму топі сьогодні буде мало таких е- видатних, або, як це сказати, громких імен. Так? Е, чому? Я ось, давайте подивимось з вами новинки щоп'ятниці. На першому місці в нас Артем Пивоваров та Онука. Е, що хочу сказати про цей трек, чому не додав його собі? М- ну, знаєте, Артем закрив е, старий проект «Твої вірші, мої ноти» і відкрив новий. Е, він експериментує тут зі стилями, але ж, блін, ну, ну це такий продіджі на мінімалках, вибачте. А, але ж от чомусь не, ну, мене не торкнуло, не торкнув цей трек. Що на рахунок Лілу сорок п'ять також. Там класні слова, дійсно, вони, ну, вона прям, а, те, що вона співає, вона переживає, я так вважаю. І дійсно там круті слова є, але сама музика, ну, я слухав її, цей трек не один раз і, ну, не зачепило. Не цього разу. Хоча е, бачив рецензії, дехто казав, що це там найкращий її трек за е, останні декілька треків, які вона випустила. І, ну, це моя думка. Ось так. Е, почнемо з треку Олени Усенко «Птаха». Е, мені дійсно подобається її творчість, дійсно подобається, що вона робить, і саунд класний. Прям от в десяточку, я б сказав. Ну, чому? Зараз поясню трохи далі.
Як тільки все згадаю, віщими снами стану я тобі, як розіб'ється спокій на склі, станцює попіл твоє назавжди. Лети, моя вільна птаха, цілуй мою душу з неба, на сьомому небі хмари обіймають ніжніше, ніжніше за мене. Лети, моя вільна птаха,
Що мене підкупило? От зараз тут грає бас-гітара, і з нею таку ж саму партію, мені здається, грає якийсь духовий інструмент по типу флейти, але на низьких частотах. Він є і на високих, тут його чутно, але й на низьких, я просто не знаю, як він називається, але це дуже круто. Або це просто зробили такий м'який бас, і, ну, от прям мені сподобалось, ось як вони тут зробили це.
цілуй мою душу з неба, На сьомому небі хмари обіймають ніжніше, ніжніше. Колись ти не вгадаєш, вже двері відчиняєш не мені. Ніхто з нас не програє, дасть час зцілити рани, звуку проникні.
Взагалі-то, ну, тут нема навіть мені до чого там придратися або сказати, що щось не так. Просто пісня, ну, мабуть, для мене одна з найкращих в сьогоднішньому плейлисті. А ми йдемо далі, це Kate Soul. А, випустила теж новий трек, давайте його послухаємо. З неба дощем. І тут є декілька нюансів, про які, в принципі, є сенс і поговорити.
Носиш, наче сонце у долонях мене в своїх думках. Ти не прочитаєш це на моїх скронях, що я твоя.
Тут, знаєте, от уже початок оцей моїх скронях. Ну, мені, наприклад, особисто не подобається, як так роблять. І таке відчуття, що от не вистачало в них слів, е- зробили мало там, да, з рядків, і треба було це вписати в куплет, і ось його таким чином розтягують.
По тілу знову струмом тисячі розрядів, може, досі так не було, чи ти просто ще не падав, як я. З неба дощем, сонцем вогнем буду твоя, або нічия. З неба дощем до тебе, сонцем вогнем буду твоя, або нічия. Я. Тілом з неба сонце я, з неба дощем, сонце вогнем
Зараз фрагментик покажу. Отут подобається такий надривний, трошки хриплуватий голос, але при цьому високий. І що хочу відзначити, що у Kate Soul раніше були такі, ну, не такі важкі композиції. І зараз вона а, тут показала себе трошки в стилі рок, і мені подобається. І саме із-за цього я й додав цей трек. А, ну, надію, що в подальшому вона буде більш працювати в цьому стилі, в неї це дуже класно виходить.
буду твоя, або нічия. З неба дощем,
Сонце вогнем буду твоя, або нічия.
Прямо цей крик, е- ну, прям от в точку. Мені сподобалось. Ми йдемо далі. Е- це Domiy та SHUMEI.
Якщо це не пройде, ти поцілуй мене. Ми падали в той вечір, і любов на наші плечі, і любов на наші плечі. Криком, криком, криком з душі до мене тихо, тихо говори. Як же тепер бути мені, бо я не знаю вже без тебе дні. Криком, криком, криком з душі, скажи, кому написані пісні.
Дуже класна ритм-секція, от вона прям тут мені подобається, заходить і, ну, торкає всі фібри мого серця, мого слуху.
Звикаємо ми до самоти, я так боюсь без тебе висоти.
Якщо це не пройде, ти поцілуй мене. Ми падали в той вечір, і любов на наші плечі, і любов на наші плечі. Зараз я не хочу слів, тоді, коли не буде молоді.
Ну, SHUMEI тут прям...
Скажу, як тебе любив, поміж тривог і холодів. Бракувало світлих днів, танцю серед вулиць і вогнів. Розкажу, як тебе любив і як тобі я наболів. Якщо це не пройде.
До речі, цікаво, скільки цей трек набере прослуховувань, тому що у Шумея до цього був фіт з Тіною Кароль, а зараз от з Domiy. І у Domiy я був здивований, на Ютубі більше ста тисяч а, підписників, і це дуже круто, хоча для мене, а, ну, поки що я її не можу виділити серед інших співачок, нічим вона для мене, ну, таким, нема в неї якоїсь фішки, за яку б я сказав, о, да, я знаю, це Domiy. Тобто вона, ну, серед інших не виділяється. Вибачте за таку думку, але, але так. А, ну, цікаво буде подивитись на рахунок трека, він просто класний.
Як на мене, то не хіт, але класний. А, Христина Панасюк випустила трек «Кринки», і це таке, знову ж, нагадування про те, що в нашій країні йде війна, і не треба про це забувати, і треба пам'ятати про хлопців, які нас захищають. Е, дякую їм за це і дякую за те, що Христина випускає такі треки.
Я бачила очі героїв, які повернулися з пекла, і серце у грудях зжималось, мовчання в душі голосне. Я бачила очі героїв, усмішку крізь біль ледь помітну, у кринках вони не зламались, їм пекло тепер не страшне. А ворог підступний і хитрий, він лізе у кожну щілину, неначе це зовсім не люди, а дикі якісь таргани. Але побратими скидають і воду, і свіжу хлібину, і поки бика вистачає, тримають свій фронт пацани. Горить Дніпро, а наші справжні долають втому, спрагу, страх і маневрують прості герої, сталеві наші на човнах. Горить Дніпро, вода палає, але герої йдуть у бій. За тих, хто вдома їх чекає, за прапор синьо-жовтий свій.
Єдине, що хочу сказати, знову ж таки, ну, ви скажете, не можеш ти, блін, щоб не додати е, ложку дьогтю, але це так. Е, класний трек, класно зроблений, особливо мені подобається партія електрогітари, яка тут, вона так ненав'язливо, але, ну, видно, що підійшли зі смаком. Е, не знаю, гітаріст, мабуть, такий класний, ну от, прям зайшло. Але е, видно, що працювали над ці, цим треком, його шліфували, і от за цією шліфовкою, знаєте, пропала якась щирість. От е, в треках Христини е, раніше, ну, ти відчував, що це е, дівчина, яка просто, ну, робить треки з душею. А зараз от він відшліфований, він звучить класно, але цієї щирісті вона є, але не на тому рівні, на якому була раніше. Це моя думка. А, можливо, і Христина побачить і поділиться своєю, як записувався трек, чи дійсно я, ну, згодна вона з моєю думкою, чи ні. А ми йдемо далі. Grandma Smoothie випустили кавер на Майкла Джексона. Доволі такий класний, тому що я не фанат Майкла Джексона, але як вони зробили цю рок-обробку, ну, мені зайшло.
Тобі казали, не приходь у наш дім, ніколи ти не станеш серед нас своїм. Зі зброєю в руках та з метою у думках лиш вбити, щоб вбити. Ти краще забирайся звідси скоріш, бо наша лютість з кожним днем стає гостріш. Ми будемо знов, доки в венах є кров, вас бити. Та й без жодних розмов, тож бийте, бийте, ніхто не хоче бути вбитим. Сила і правда з нами в бою, на поготові завжди в строю, щоб бити, щоб бити, щоб бити, щоб бити. Прийди до тями, доки в тебе є час.
Класний куплет, трішечки злості, трішечки драйву, рок-обробка і все це от в цьому коктейлі. Ну, мені приємно таке слухати і дійсно круто. А наступний, хто в нас тут, це ем ка один. А, я не знаю, хто це. Ну, це український виконавець, який робить круті треки англомовні. Хотілося щось від нього почути і українською.
I'm going to home, look into window. I can't help myself, but no way I help a little. I see reflections of me, damn, I don't look good, but still waiting for you. Damn, I don't look good, but still waiting for you, still waiting for you. You make me understood, and I won't deserve you, and I'm happy with it. Sometimes you just want.
Знову ж таки, класний голос і класний саунд, особливо а, дякую за те, що додали сюди саксофон. Це дійсно звучить круто і, ну, хочеться, знову ж таки, повторюсь, хочеться ще українською щось послухати, було б цікаво. Ми йдемо далі. ANDRUX піднімає тему про мову.
Про що ти плачеш, моя рідна, моя ніжна мова? Невже ти чула їхні кроки, знала грішну змову? Я не боялась, бо любов забрала крила страху, а твоя правда, моя віра була мені дахом. Душа каралася, але голос не втрачає силу. Я все життя кричу і вчу, яка ти в нас красива.
Я б рада більше, але чуєш, стихнув крик зозулі. Та знай, любов до тебе не зупинить жодна куля. Не дивися на мене, я не крикну тривога. Рушай небо на мене, я навідаю Бога. Він бере мені мову на камінні площадки, та я буду кричати голосами нащадків. Не плач за мною.
Дійсно класний трек, і хочу трошки відволіктись від музики і сказати про те, що е, я знаю багато гарних людей, е, патріотів своєї країни, але чомусь не переходять вони на українську мову. Я розумію, що це важко. Я чесно вам скажу, що важко і мені, е, тому що я ріс в російськомовному середовищі, але це мене не виправдовує. І єдине, що я хочу сказати, просто полюбіть цю мову, полюбіть всім серцем, і, ну, і вам буде легше. І розмовляйте нею не тільки там на публіці, коли ви десь там в ефірі, чи неважливо, а, а розмовляйте в магазині, розмовляйте зі своїми друзями, і повірте, вони теж перейдуть за вами. Ну, це я вам кажу зі свого досвіду, тому що м- ну, в мене багато друзів, які говорять російською, але коли ти з ними розмовляєш все одно українською і не переходиш на російську, вони теж намагаються. І це класно, тому що, ну, ми ж українці, і ми ж повинні знати свою мову і відрізнятись від е- наших загарбників. Це моя думка. До речі, свою можете написати в коментарях, якою мовою розмовляєте ви, е- як в вашому середовищі, наскільки це важко. Тому що, ну, декому важко, я розумію, але мені здається, це потрібно. І коли, як не зараз, скажіть, коли, як не зараз. Наступний трек «Bulvar Lu», трек «Лелеки».
Далеко від дому і тепла з тобою, і кожна стежина, що була зі мною, у затінках пам'яті бульвари, трамваї, там бігав я ще малим, це все, що я маю. Над полем далеко летіли лелеки, вони, як і я, додому летять. Над полем далеко летіли лелеки, Вони, як і я, додому летять.
Знаєте, я люблю таку музику, тому що це такий, ну, вулична музика, я б її так назвав в хорошому сенсі цього слова, яку можна грати просто під гітару у дворах, там, я не знаю, а, ну, просто грати її на вулицях, і це звучить круто, класно, легко, невимушено і дуже-дуже смачно. Дякую за те, що є такий гурт і робить таку музику. А ми йдемо далі. Міра Елфакі з новим треком. Трошки важкеньким, але ж
I gave you my body, I feel like nobody. I want you to want me, it will never be enough for you. You tasted like honey, so sweet when you stung me. Maybe I'm just lucky, I will never be enough for you. I want you to hurt me more, hurt me more, make me feel like I never felt before. Take my soul, I'm not real. Pick me inside,
тут мені просто подобається її голос, її манера співу, вона така на, на видохі вони це робить, і, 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 ну, і це так, ну, ну, прикольно. Тобто, от чимось вона зачаровує. А ми йдемо далі, це Small Kate, е, співачка нова, про яку я раніше не чув. У неї небагато треків, і цей трек «Чекай».
Пахнуть осінню небеса, та всі втомлені від зими, розбрелися по полюсах, б'ються ангели й демони, всі чекають якихось знамень, щоб почути, що скоро кінець. Але рік витрачає день і несе душі їх під вінець. А ти чекай, люби, шукай, терпи, не плач, прошу. Твій хрестик на шиї я досі ношу, він мене рятує.
Це, знаєте, немов е, трек з якогось фільму, або, ну, не знаю, просто, просто він тебе приземляє. От е, від Міри Елфакі, яка ти там, ну, якось слухав, і ти так бах, і, і воно тебе ну, змушує, змушує про щось подумати, е, про щось таке особисте, мабуть, і, ну, от, замислитись над текстом. Ось цим він мене і зачепив. А, трек «Обрій» від е, Костюк та В Н Т. Е, давайте послухаємо, бо тут такий він неоднозначний.
А ти так голосно мовчиш, коли кричати час настав, думки летять у голові, пора вже далі йти.
Подобається це таке сире, депресивне звучання. Е, ну от, ну, мені заходить зараз така от музика, трошки, я ж кажу, депресивна і сира. Е, і голос нібито спочатку ще нормально.
Чи відпустили ми минуле, щоб жити так, як хочеш ти?
А отут уже, вибачте, є таке, да, іспанський сором. От в мене якось так. Чому, ну, ну блін, чому ти так тут лажаєш? Минуле, це якось такі ці невиразні звуки. Ну, ну невже, ну невже люди, які роблять таку класну музику, можуть, можуть так лажати? І це от, от саме ці моменти, вони відштовхують.
Чи залишили ми місце на майбутнє,
Ну, блін.
щоб далі йти? За обрію виходить світло, і ми з тобою так помітні, я і ти, одна душа. За обрію Світло, і ми з тобою так помітні, я і ти, одна душа.
Але деяким виконавцям я готовий, чи деяким трекам, скажімо так, я готовий вибач-, ну, вибача-, вибачити оці маленькі такі нюанси, огріхи, да, як хочете їх називайте. А, я сподіваюся все ж таки, що, ну, ці виконавці будуть робити краще і краще в наступних треках. І мені хочеться чути таку музику, а для того, щоб ми чули таку музику далі, потрібно її слухати, підтримувати цих музикантів, вказувати їм на їхні недоліки, ну, які там я вважаю недоліками, так? Це нормально, ми всі розвиваємось, потрібно, щоб був якийсь розвиток. На цьому ми завершуємо. Дякую за те, що дивились. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо цього ще не зробили. Напишіть в коментарях, скільки ж треків ви додали до свого плейлиста. І я нагадую, що в описі завжди під цим відео є посилання на цей плейлист, який ви можете слухати у Spotify. Дякую за те, що дивились. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!